І так, в цьому відео ми з вами розберемо, як же почати заробляти на криптовалюті і взагалі в інтернеті від тисячі доларів, або якщо ви вже заробляєте, то як кратно збільшити ваш дохід і вийти на новий рівень заробітку. Розберемо три варіанти депозиту. Перший мінімальний до тисячі доларів, подивимося, як йому розкручувати, як йому заробляти гроші. Другий — це середній депозит до п'яти тисяч баксів, це вже хороший стабільний депозит, з яким ви умовно гарантовано будете заробляти гроші. І третій, як зазвичай, великий від п'яти тисяч доларів і умовно до ста тисяч баксів. Розберемо, як йому робити максимальну кількість процентів до свого депозиту в місяць, як йому збільшувати свій депозит і заробляти за допомогою промо-акцій, мультиаккаунтингу, абузу, створення ферм, I D O-шок, I C O-шок. Коротше, затронемо ми всі варіанти заробітку в криптовалюті. Ну а з вами Fermer, і обов'язково постав лайк, якщо ти впізнав свого друга на початку відеоролика. Почнемо ми, звичайно ж таки, з мінімального депозиту до тисячі доларів. Я думаю, тут більшість має приблизно такий депозит. Хтось має двісті доларів, хтось має дев'ятсот доларів. Тому почнемо з них і поговоримо про те, як їм розкручувати свій депозит і множити його кожен місяць. Будемо ми це робити за допомогою абузу і промо-акцій, так як це те, чим я займаюся вже більше року і з чого я взагалі заробив весь свій капітал. Хто ще не знає, коротко поясню. Промо-акції на біржах — це те, коли у вас є аккаунт або ви реєструєте новий аккаунт на біржу, проходите верифікацію зазвичай, але не завжди, виконуєте якісь прості завдання по типу зробити депозит, проторгувати пару сотень доларів обороту і через два тижні чи через місяць получаєте нагороду там в двадцять, в тридцять, в сорок доларів. Без різниці є різні завдання, різні нагороди. Ми навіть получали сто шістдесят баксів з токеном Notcoin. З цим все дуже просто, я надіюсь, ви все зрозуміли. А от з абузом, як створювати багато велику кількість аккаунтів, якщо хтось не зрозумів, обов'язково перед переглядом цього відео подивіться мій минулий відос, де я зробив гайд на ферму мультиаккаунтів і розказав, як зробити сто аккаунтів і заробляти з них. І так, що би я робив, якби в мене зараз мій депозит, мій баланс був менше тисячі доларів? Давайте візьмемо середнє значення п'ятсот баксів. Я думаю, п'ятсот баксів, в принципі, в кожного знайдеться для того, хто хоче починати заробляти в інтернеті. Що робив би я? В першу чергу, звичайно ж таки, пішов створювати ферму аккаунтів на Bybit, тому що на Bybit самі кращі промо-акції, і вона в основному найбільше нас годує і насипає нам поступово.
Money.
Я думаю, я би робив спочатку десять аккаунтів в перший тиждень, потім в другий тиждень ще десять аккаунтів. Зразу заводив би їх на токен сплеші, в яких можна отримати там умовно від двадцяти до п'ятдесяти доларів на аккаунт. І в майбутньому би заводив їх на різні airdrop ханти, в яких також можна заробляти по двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят доларів на один аккаунт з якоюсь вирогідністю. Таким чином я би зробив десять аккаунтів в Один тиждень, потративши на це приблизно сто шістдесят доларів на всю ферму, і на другий тиждень також потративши сто шістдесят доларів на другу десятку аккаунтів. І по ітогу через місяць-півтора, якщо все добре, якщо все правильно зробили, правильно поставили проксі, антаг браузер, якщо ви зробили все по книжечці, по методичці, то приблизний дохід у нас буде з двадцяти аккаунтів, допустимо, в загальному, в середньому ми получимо по сорок доларів на один аккаунт. Це вже з двадцяти аккаунтів у нас профіт вісімсот баксів. І плюс, що саме головне, у нас лишається ферма на двадцять аккаунтів, з якої ми в подальшому будемо також заробляти на airdrop хантах різних і токен сплешах. В майбутньому, коли вже в нас буде більший банк, або ми можемо взяти якийсь кредит, заводити також аккаунти на I D O-шки і лаунчпади. Також ви всю інформацію можете знайти в моєму телеграм-каналі, все я пощу там. І тут потрібно розібрати два питання найважливіші, які у вас можуть виникти при перегляді цього відеоролика. А як нам знавати про різні промо-акції, токен сплеші, airdrop ханти, ці лаунчпади, лаунчпули? Звичайно ж таки, в моєму телеграм-каналі, ссылка якого буде в описі, тут ви можете подивитися, я завжди виставляю, що я роблю, і потім там, коли вже приходять нагороди на аккаунти, виставляю, скільки я завів аккаунтів і скільки вийшло зробити, як в цьому чи в цьому пості. Тому обов'язково заходьте, ссылочка буде в описі. І друге питання, яке у вас може виникнути, це: fermer, а як ти зробиш двадцять аккаунтів на біржі Bybit, якщо там потрібно проходити КУС верифікацію? Мені навіть вісімнадцять років нема, а мама не хоче верифіковувати мені аккаунти. І спеціально для вас я створив свій магазин КУС верифікацій, в якому продаю КУС верифікацій на будь-яку біржу. Ссылочка також буде в описі, ви там можете замовити як КУС верифікацію на свої аккаунти, так само можете замовити і готову ферму аккаунтів. Ми вам просто її видаємо, ви ставите свої дані і зразу робите промо-акції. Також там ви знайдете і якісні проксі. Якщо вам не підходять мої проксі, ви можете зайти на proxy точка io, ссылочка також буде в описі. І пошти, коротше, все там є, все я поясню. Якщо вам цікаво, можете приходити і робити замовлення. Іменно зараз при замовленні від десяти аккаунтів на біржу Bybit я видаю методичку, по якій, якщо ви будете працювати, у вас буде мінімальна кількість меток на аккаунтах і на більшу кількість буде приходити нагороди на ваші аккаунти. Другий варіант депозиту середній, до п'яти тисяч доларів. В принципі, навіть до десяти тисяч доларів не відрізняються ваші дії. Далі все, що вам потрібно робити, це просто більше аккаунтів і ще різні біржі, крім Bybit, тому що у вас хватає грошей на те, щоб робити не тільки Bybit, а й, наприклад, okx, BingX, Bitget і деякі інші біржі, про які розказую в своєму телеграм-каналі. Моделюємо знову ситуацію. Візьмемо середнє число в п'ять тисяч доларів. Чому середнє? Тому що середній депозит це від тисячі, я вважаю, до десяти тисяч доларів. Середній депозит п'ять тисяч доларів. Що би я з ним робив прямо зараз? Звичайно ж таки, створив ферму на Bybit, без цього ніяк, він на будь-який депозит, просто у вас міняється кількість аккаунтів і кількість промоакцій, які ви можете робити. З депозитом п'ять тисяч доларів я би зразу взяв для першої пачки п'ятдесят аккаунтів, створив свою ферму з п'ятдесяти аккаунтів і далі почав би розвиватися, робити на ній промоакції, збільшувати ферму.
Ви, звичайно ж таки, для початку можете взяти чуть менше аккаунтів, так як я вже просто на своєму досвіді розумію, скільки можна на чому заробляти і що я точно окуплюся, вийду в хороший плюс. Далі я би почав дивитися інші біржі, тобто, як я і казав, наприклад, okx давайте візьмемо, який був буквально місяць назад, роздавав по десять тисяч токенів Notcoin, тобто на той момент, коли прийшли нагороди, це було сто шістдесят баксів. Все, що там потрібно було зробити, як завжди, створити ферму, тобто зробити аккаунти, верифікувати їх, задепозити сто доларів, далі зробити оборотку в п'ятсот баксів в токені Notcoin і залишити ті сто доларів там буквально на півтори тижні, тобто десь на десять днів. І за це вам давали по сто шістдесят баксів на один аккаунт. От чекав би якісь такі промо-акції і створював би зразу на них двадцять-тридцять аккаунтів, залежить скільки там лишиться після того, як я зроблю біржу Bybit. Ну і третій, і напевно саме цікавий варіант депозиту — це High Bank від десяти тисяч баксів. Чому саме цікавий? Тому що зазвичай людям подобається бачити великі цифри на екрані. Якраз наразі в мене плюс-мінус початковий банк, тобто чуть більше десяти тисяч доларів, і я вам просто розкажу, що я роблю, як я заробляю, і ви можете робити плюс-мінус так само і заробляти так само, як і я. Єдине, що в мене вже дуже і дуже велика ферма з аккаунтів бірж, в мене більше двох тисяч аккаунтів тільки Bybit, більше двохсот аккаунтів, там Bitget, може навіть більше трьохсот, я вже точно не пам'ятаю, і там ще десь п'ятсот штук аккаунтів інших бірж по типу okx, BingX і так далі, і так далі. Тому в мене, звичайно ж таки, набагато краща ситуація, ніж у вас буде. Вас потрібно буде більше набагато вкладення робити для того, щоб створювати ферму аккаунтів з нуля. Да? В мене вже є фундамент, база аккаунтів. І так, що ж робити? Створюємо, як завжди, аккаунт. Знову ж таки, цифри ви підстраюєте під свій депозит, під свої можливості, під то, скільки ви хочете ризикнути, чи там ви хочете затестити перш на п'ятдесят аккаунтів, тоді вже робити там великі ферми на двісті, триста, п'ятсот аккаунтів. Насправді всі бояться таких цифр, я теж колись їх боявся, бо не розумів, як їх взагалі обслуговувати. У мене в команді зараз є три воркера, і в кожного воркера десь по двісті-триста аккаунтів Bybit, які він кожен день майже заходить і обслуговує їх, робить промо-акції, прогріває і так далі, і так далі. Тому це взагалі не проблема, це дуже і дуже просто при наяві хорошого воркера, який розуміє, що і як потрібно робити. Як я і сказав, створюємо ферму на біржі Bybit. Давайте для прикладу візьмемо сто аккаунтів, да, просто для того, щоб легше було рахувати. І тут в нас вже появляється набагато з таким депозитом набагато більше простору для маневру. Тут ми вже можемо робити дуже спокійно лаунчпади, IDO-шки. Що це таке? Це плюс-мінус та сама промоакція з біржею okx, тільки вам видають токени по ціні IDO. Тобто ціна до того, як вона вийде на біржу. А як ми знаємо, такі токени виходять там п'ять-десять іксів, буває, звичайно ж таки, і п'ятдесят, але це дуже і дуже рідко. Хоча буквально десь три місяці назад мій знайомий виграв в такому IDO на Bybit і отримав більше двадцяти семи тисяч доларів на свій аккаунт. От ви можете подивитися тут пост його.
В принципі, все доволі чисто. Це був токен Gaimin, якщо я не помиляюся, на монтажі мене поправлять, якщо що. Але да, і такі ситуації бувають. Але зазвичай така I D O-шка чи такий лаунчпад дає нам процент до нашого стеку. Тобто ми не ризикуємо, ми просто ложимо гроші і получаємо процент до нашого стеку. Процент завжди різниця, я думаю, десь від восьми відсотків до навіть до сорока відсотків. Да, буває таке, що прям іксануло, як і в цьому моменті, де чел заробив двадцять сім тисяч доларів з одного I D O. Я вже заговорився по ітогу, що робити, якщо в тебе ти хайбанк і в тебе більше десяти тисяч доларів. Створюємо ферми, беремо участь в I D O, в лаунчпадах, в різних лаунчпулах, знову ж таки, деколи за тиждень ми можемо отримати п'ять відсотків, просто взагалі нічого не роблячи, просто положивши гроші на аккаунти. Робимо ферму, збільшуємо її, звичайно ж таки, робимо, заводимо її в airdrop ханти, в токен сплеші і, звичайно ж таки, робимо інші біржі по типу okx, KuCoin, розширюємо ферми і просто займаємося цим, інвестуємо все і получаємо свій прибуток. Я надіюсь, ви мене зрозуміли і я все детально пояснив, тому, як завжди, конкурс на п'ять будь-яких верифікацій криптобірж. Все, що потрібно зробити, це бути підписаним на цей YouTube канал, поставити лайк, підписатися на мій телеграм-канал і на мій магазин КУС верифікацій, написати тут якийсь коментар, і з цих коментарів я виберу п'ять людей, яким верифікую безкоштовно п'ять будь-яких бірж, які вони виберуть. Переможці минулого конкурсу ви бачите в себе на екрані. Ну а з вами був Fermer. Дякую за перегляд. Поділіться обов'язково цим відео зі своїм другом. Всім удачі і всім профіту!